Так, народ. Сьогодні я вам покажу таку штуку. Я роблю одне приспосіблення, щоб нарізати різьбу на токарному станку плашками. Ну, але більше не про нього буде відео, а про оправки для розточних різців. От я використовую такі розточні різці і поробив для них ось такі оправки з дюралі. Не звертайте уваги, що є заусня, це таке, це собі зніметься, це зробилось в тестовому режимі, і воно почало працювати. І так я не довів їх ще до розуму, нічого доведеться. Так, що хорошого в цих оправках? По-перше, гарно регулюється гужоном в мене виліт різця. Я собі можу, в залежності від глибини розточування, висувати різець і легко його фіксувати. І це дуже мені зручно. Наприклад, якщо мала глибина розточування, я висовую зовсім мало різця, і в мене жорсткість велика, відповідно якість обробки велика. Коли мені треба глибокий отвір розточити, я висуваю, там ж жорсткість паде. Я можу регулювати цю жорсткість різця. Чим добре дюраль, вона легко фрезерується на дрібних хобійних фрезерних станках, її можна відфрезерувати легко. На НГФ, на 675, ну, та, в принципі, на будь-якому станку можна її фрезернути. Легко сверлиться. І ще в чому прикол цих оправок, що тут ніякої зварки не треба. І собі зажимаю я її в різцетримач, закладаю в патрон сверло потрібного мені діаметру. Наприклад, тут зараз у мене десятка різець стоїть. Закладаю сверло на 10. І ним же зразу сверлю отвір під цей різець, вкладаю різець, і він же у мене центрується нормально по центру. Я собі касету вкинув цю з різцем, і воно вже у мене автоматично він виставлений. Не треба ніяких підкладок, нічого. Зразу я собі працюю і получаю задоволення від цього. Отакі ці оправки, отак вони вкладаються. Я їх багато наробив під різні різці. От такі оправки. Ну, я фрезерував на два боки, нема в цьому потреби, можна за одним боком ось так фрезерувати. Це, наприклад, різьбовий внутрішній. Так само працює, висуваєш собі скільки тобі треба і ріжеш різьбу. Тоді жорсткість у нас максимальна. Так що Така ідейка. Беріть на озброєння, можливо, комусь пригодиться. Я користуюсь, дуже зручно. Я таки собі поробив і для ТСА 16, і для ТВ6. І ще, може, потім на 1А616 зроблю такі оправки. Цілком нормально себе поводить дюралька. Я думав, що будуть якісь нюанси, нюансів ніяких. Все супер, зручно. Так що нічого не треба зварювати. Берете кусок дюральки, фрезеруєте. В даному випадку я цей кусок знайшов на металоломі. Такий можна купити десь, можна відлити. Короче, з цим проблем немає. Так що, от такі то приспособи.